Як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас, щоб не сталося. Ми київський картонно-паперовий комбінат. Ціни завжди поруч. Передвиборний скандал Польщі з німеччиною ризикує повернути до шенгенської зони прикордонний огляд. Обидві держави в запалі виборчої кампанії у поляків вона парламентська, в німців місцева, поринули у візові чвари. Польська преса оприлюднила розслідування про те, що МЗС Польщі в усьому світі роздає візи з доступом до шенгенської зони ЄС в обмін на хабарі. Як це разом з українським питанням стало предметом передвиборної агітації в обох країнах? Кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже. Бізовий скандал, який може підірвати позиції правлячої партії Польщі? Менш ніж за місяць до виборів партія, що будувала імідж на жорсткій антимігрантській політиці, тепер привід для обурення всієї Західної Європи, адже безперешкодно пропущені туди десятки тисяч мігрантів прямували далі, зокрема й до Німеччини. Здавалося б, до чого тут Україна, а до того, що у передвиборчої політики Польщі та Німеччини свої закони. Це лише один день німецьких поліцейських у східній землі Бранденбург, яка межує з Польщею, 30 нелегалів у кузові мікроавтобуса. Поліцейські скаржаться на політиків і вимагають негайних дій. Німецький уряд робить все, що може неправильно. Ми вимагаємо кордонів. Я місяцями пояснюю ситуацію на польському та німецькому кордоні. Але міністр внутрішніх справ занадто переймається політичною боротьбою і не має сміливості звернутися до Євросоюзу. Ми мусимо повернути собі контроль за кордоном принаймні тимчасово, доки наші шенгенські партнери згадають, як робити свою роботу на зовнішніх кордонах Євросоюзу. Зунемотасмагом а вірити Польщі німцям заважає візовий скандал, від якого трусить все польське міністерство закордонних справ уже другий тиждень, яким гучно обурюється опозиція. «Правляча партія право і справедливість намагається зам'яти скандал і бреше про факти. Але ми маємо цифри: 250 тисяч віз, виданих громадянам Африки і Азії, за останні два з половиною роки. Виданих не просто так, а за гроші тисячі, а в деяких випадках десятки тисяч євро. Та вшиська бен німого ще одного б не сталося без свідомої nie, допомоги zloda, керівництва, керівництва міністерства закордонних справ. Міністерства Ми вже справ, знаємо про заступника міністра, міністра закордонних справ пана високу. Вавжика, але він це робив не один. Польські журналісти з'ясували Петр Вавжик, а саме він займався польськими консульствами по всьому світу. Особисто видавав розпорядження давати візи окремим групам осіб. Саме цим порушуючи закон, також він пропонував не перевіряти судимість тих, хто звертається за візами, видавав індусів пакистанців за знімальні групи з Болівуду, які планують виробляти в Польщі фільми. Варто було скандалу вибухнути. Вав опинився в лікарні. А МЗС Польщі розірвало угоди з усіма компаніями, які до цього пропонували візові послуги, і оголосили перевірки в більш ніж сотні консульствах по всьому світу. Але пізно, з передвиборчих майданчиків, Польщі скандал перекинувся на німецькі передвиборчі майданчики. Польський візовий скандал вимагає пояснень. Я не хочу, аби поляки просто проводили крізь свою державу людей. А ми потім мали дебати щодо політики стосовно біженців. Ті, хто приїжджають до Польщі, мають реєструватися там і проходити процес набуття притулку там. І найгірше, що можна зробити, це розповсюджувати візи за гроші. З цієї ж баварської сцени, звертаючись до виборців, канцлер Німеччини Шольц не виключає, що поновить перевірки на кордоні з Польщею. Відтак польській владній партії Право та справедливість конче необхідно перевести суспільну увагу в інший бік, і робить вона це за допомогою сусідів. По перше, демонструючи документи НАТО 12-річної давнини, де аналізували можливість повномасштабного нападу Росії на Польщу, там задокументовано намір колишньої влади до прибуття допомоги союзників зайняти оборону по річці вісла, тобто здати ворогу більше третини країни по друге увагу відволікають зерновою кризою. Тут Польща зайняла принципово безкомпромісну позицію супереч європейському концепту єдиного ринку, запровадивши односторонню заборону на ввезення українського зерна. Президент Дуда напередодні сказав прямо, транзит, будь ласка, але всередині держави продавати українське зерно польська влада не дозволить. Київ своєю чергою оскаржує цю заборону в світовій організації торгівлі, а з поляками намагається знайти спільну мову. Вони ж, почувши промову зеленського мікр. з трибуни генасамблеї, ООН, не втомлюються нагадувати про неї на передвиборчих мітингах. Я знаю, ми всі знаємо, що в Україні йде війна для безпеки Європи. Але я також хочу сказати пану президенту Зеленському. Ніколи більше не ображайте поляків, як він це зробив під час промови. в ООН. поляки цього ніколи не дозволять. Відтак Україні залишається тримати позицію, чекати на 15 жовтня і сподіватися, що після виборів польська влада, якою б вона не стала, стане краще дослухатися до раціональних аргументів. Але польща не єдина країна, яка приносить українське питання на передвиборчі дебати теж саме роблять. І німці мене дуже розчуло, коли на радбезі ООН український президент чітко сказав, що він знає, що після сполучених штатів Німеччина держава, яка найбільше підтримує Україну її незалежність і її боротьбу за свободу. Ми продовжимо це робити. І незважаючи на те, що до виборів у сполучених штатах ще більше року, а міжнародна тема там традиційно програє домашнім. Українське питання вже зараз стає наріжним каменем дебатів між демократами та республіканцями. При цьому республіканські кандидати один за одним висловлюються проти України. Трамп прямо заявив, що Україні треба поступитися територіями а його конкурент Десантіс у боротьбі за праворадикальні голоси. Виступив проти членства України в НАТО. Вони обидва вважають, що Сполучені Штати витрачають забагато уваги і коштів на допомогу нашій державі і прямо звинувачують в цьому чинного президента Байдена, який неодноразово заявляв, що підтримуватиме Україну до кінця війни. Але працювати нам доведеться з будь-яким обраним американцями президентом Відтак шлях до його електорату треба шукати вже сьогодні, і легким він не буде. Я не Сасарчукенеді Шульга. ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.